Всім пока, підписуйтеся на канал. Я їду зараз в ліс жарити м'ясо. Шкурка, шкурка. Ні, я йду гуляти в ліс. З ким ти будеш гуляти? Груфовим. Та полон карамалі сковався. Ooh, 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 ooh,

I'm stuck in a maze. I just watch to Oh, damn, yeah. Was it all? I'm not snake. He doesn't you gonna shit where you lay? You keep the fame, I just wanna get paid. Shaku stowed the wave. Free all my niggas, they're away. Like, sometimes I feel like a slave to my feelings. I can really even tell you how I'm feeling. Bucked out, they gonna say I'm tripping when I'm chilling. Wonder who gonna hold it down until it's finished. This for the a rush. I'm not pretty sure yeah, this is no over, shit over time? It's all so you get out of line, like you know one day you will shine. Uh. You know one day you will redo the lines if they fucking with you it's fine. Uh. You just make sure you get back like a spine, uh. Груфало кусається. Сьогодні папішки сюди прийшли, Во, бачите, яке море у нас збирилось. Сьогодні, подивіться, яке море. Це озеро. Це таке озеро. Напевно, може тут бути якісь тусинята? Оже мой папічики раз ми прийшли. подивіться яке озеро нас вийшло. Кто ты такий? Эй, це хто сховався?

Бака там ходить і да буде вимо. Пора Обережно нас наступати пошли, я поміч Сьогодні я завачу роботи красиві, і сьогодні вони мої будуть. Бла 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 бла. -бла. <мір> з... вітає... Приє, Цікаво, от там сміття живе. Зараз ми винесемо, що вони там не вішали. Ми винесемо сміття, так? Да. Конечно. Воно там не має бути. Немає? Тобто не слухняний не смітив, так? Так. Ну і так. Пошли. тримайте. Давай. Заходь тут, я отакає І Сьогодні тут Сьогодні воно тут. І що? І зараз будемо піднімати і прибирати. Хтось і сюди дивиться. Зам... Нехороша людина якась це зробила. Да, нехороша. хороша. Але воно запечатане це. Це тих, дядьки і тіотки. Вони будуть пити. Чуєш Дрина? Да, чую. <свісно> То чую. вони? Тут у мене такий Тут може груфалятку сидіти. Групало. Можете посадити тут, як захочете. І сьогодні вона тут сидить. Я груфа згубила. Десь згубила. Да. А ну йде глянь. Можете тут побачити це це озеро. Як дичь, тебе? i'm gonna to today when you gonna come on if you wanna have fun come on just let me know so when you know. show Воровини. Да. Вони ростуть як помідори. <говори> а помідори хіба на дереві ростуть? Ну, там Где? Там жива миша. Або змія? А де змія? Десь там нулі живе. В лісі багато змій. Подписчики ставьте лайки и подписывайтесь на канал и до зустрічі! Всем пока!